Була двогодинна нарада з мінімальною користю. Шаламага час від часу щось відповідав, а я сидів, слухав, що нам розповідають, і все більше розумів, що усе взагалі не так, як ставив задачу Валерій Федорович. Нас все більше і більше намагаються прибрати на задній план, упакувати полк тими, кого спіймали працівники ТЦК, і головне у них є якась інша людина на посаду командира полку. Я дві години сидів, це слухав і з кожною хвилиною закипав все більше і більше. В кінці кінців я не витримав, встав і видав невеликий спіч щодо хвилюючих мене питань, в тому числі, що на посаді командира полку має бути Іван Михайлович Шаламага, бо він наш лідер. Усе, що відбувається, це його великий. Задум, і усім цим, усе, що є. Ми завдячуємо йому. На диво, кілька присутніх полковників мене підтримали, а генерал, що вів нараду, сказав, що зараз вирішимо це питання, і десь пішов. Я захищав члена нашої команди, нашого лідера. Як би я на нього не був на той момент злий, у нас не було іншого, але ця ситуація призвела. До ще більших неприємностей. Нарада закінчилась, Генерал відійшов, і ми чекали, коли він повернеться з відповіддю. Через кілька хвилин він повернувся. Ми з шаламагою стояли разом. Генерал одразу направився до мене і, дивлячись мені в очі, впевнено каже: Все добре, будеш командиром полку. Івана Михайловича Шаламагу в той момент аж перекусило. Я максимально обережно віджартувався, що я лише головний сержант, а головний тут -от... Іван Михайлович Шаламага. Генерал перепросив і повторив те саме, але вже в шаламазі. Ось так: декілька слів третьої особи перевернули ситуацію з ніг на голову.